Я дивлюсь, ти вже м'ясо поставив.
Українською почала спілкуватися. Але я йому цибульки, здається, не поклав.
Опускаємо.
І потруси трошки, так.
Да, бачу.
Приложу фольгу, бо зараз я соус.
Кстати, оці люди піднялись, вони катаються на Форді.
Всім привіт! У нас новий день. Сьогодні наш перший день такого повноцінного відкриття. А я тим часом забрала піти. Дивіться, які вони, вони гарні, вони такі м'якесенькі. Ось, ми будемо пробувати, окрім такої класичної шаурми в лаваші, робити ще шаурму в піці, можливо, ви знаєте. Тобто цю булочку розрізатимемо навпіл і, ну, буде таке щось цікавеньке. Е, ходімо, подивимось, що там Саша. Привіт!
Привіт.
Що ти тут вже робиш?
Я вже закінчую розбирати гранат. Сьогодні хочу спробувати на наших друзів, які, надіюсь, приїдуть. Спробувати рецептуру нову, трошки додати граната для смаку. Побачимо, можливо, піде в рецептуру, можливо, ні.
Ой!
Ти навіть українською почала спілкуватися?
Я дивлюсь, ти вже м'ясо поставив. Ну ти ж мене змушуєш.
Я не змушую, просто всі кажуть, що у тебе дуже файно виходить, і чому би ні.
Мені здається, я не те знімала, я знімала озвучку.
Е, ну, я гадаю, що через годинку вже можна починати віддавати шаурму. Ну, я так думаю. Отже, у мене почали боліти зуби. Ви вже, напевно, помітили, що в мене, ну, не так близько.
<laughs> Ну, щоб помітили точно.
У мене залізна щелепа тепер.
Твої зуби підходять під мій свитрик.
Ну, я не знав, що ти будеш в ньому, тому обрав такий колір просто так. Отже, сьогодні плануємо дуже такий, я не знаю, як це сказати, не перспективний, а насичений, активний, насичений день, тому що ми е, запропонували завітати до нас всім, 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 кому тільки можливо, і нашим друзям, і е, з клубу друзям, і з роботи друзям.
Активний.
У мене ще запитували там мої інстаграмні друзі. Я нагадаю вам, що у мене отой досвід скрутити шаурму – це перший. Ну, я нічого не вмію, і сьогодні разом з вами вже будемо віддавати по-справжньому шаурму на, ну, за гроші. Якщо на цьому відео буде п'ятдесят лайків, хоча б п'ятдесят лайків, то ми, можливо, оберемо якусь людину, яка отримає безкоштовну шаурму.
А як ми подивимось, хто лайкнув?
Залиште ще й коментар. Навіть по коментарям це буде краще.
От, о, серед коментарів можна вибрати так.
Отже, ставите, тиснете лайк, е- залишаєте любий коментар, і ми серед вас розіграємо,
Про Сашині зуби коментарі пишіть.
якого кольору мені обрати наступні резинки, можете написати, або м- який соус вам більше до вподоби. Все, що завгодно пишете, і ми на наступному відео, е, якщо набере п'ятдесят лайків це відео, е, розіграємо рандомно одну шавушку, або навіть комбо-меню з шавушкою.
Комбо. А ми комбо показували?
Здається, так, але ти можеш знову показати.
А, ти малював.
Ми розіграємо шавуху, і якщо ви з Києва, якщо ви хочете з'їсти нашу шавуху, навіть максимальну шавуху з сирком, з кукурузкою, зі всім, всім, всім і морквочкою.
Морквочкою.
Приїдете до нас і спробуєте.
Тож, стосовно нашого нового е, мяу-меню, е, ми вже виставили цю дощечку біля нашого мафу. Дивіться, це наші стандартні ціни. Це стандартні ціни. Вони у нас є і тут. Тут ще є комбо мяу. Якщо ви берете е, стандартну шаурму, то вам ще йде е, додатково або айранчик, або фанточка, або е, кола в залізній баночці до цього меню. Тож приходьте до нас.
Все працює. Ось пікає, тікає. Лампочка. Оп, вімкнулася, але без масла, без олії не можна. Так, тут якась помітка є, здається, але можливо і ні. Ці фритюри розраховані, ми одну зняли. Вони розраховані на три літра масла. У нас п'ять.
Е.
Це спеціальне масло для фритюру. Ось така вона цікавенька вийшла. Зараз спробуємо її трошки підсолити.
Ого.
Все нормально. Коротше, з трьохсот грам е- виходить десь сто вісімдесят або сто дев'яносто.
сто шістдесят вісім. Не докидывай это сюда такое. У нас тут перше
С собой, пожалуйста, можно?
С собой можно, да.
Ну да, скользко просто.
Чтоб не так горячо было.
Приємного, спасибо.
Он просто на максимально уверенном залетел.
Наче він вже брав тут.
Наче. Ну прям вот, ну прям вот максимально.
Я собі пальці пообпікав.
Возьми к холодильнику так ты.
Угу.
Там у нас снежок есть. Я тебе говорю, на верхней полочке.
Що? Щоб відпало взагалі в мене. А, кайф. Навіщо так близько? А, а, може язиком ще? Він так прям.
Давай, да.
Дві шаурми, стандартні емки мені, все. На віддачу.
Не кричи. <laughs>
Але я йому цибульки, здається, не поклав.
Ну, у нього не буде штиняти з рота.
Ну, але такі стандарти хороші, я, по-моєму, зробив. Два.
Так, у нас ще одне замовлення.
Підзняти. Елька.
Елька гостра. Зараз буде м'ясцо.
Секундочку. Місце трошки. Угу.
Чем-то котика рисовать надо.
Варіант.
Ну що, всім привіт. Ми сьогодні е, будемо готувати шаурму, але ми будемо не одні. У нас сьогодні прийшов наш е, друг, гість, е, якого ми позвали на відкриття наше.
Гість.
Тому можете привітати. Бам-бар-бам-бам-бам!
Е, п- привіт, тут ще одна камера, я теж буду знімати свій влог, тому побачите і там, і там все побачите.
Степан!
Е, давай м'ясо покажу.
М'яско. Е, Ми вже підрізали трошки м'язка. Зараз будемо закидувати картопельку фрі. Ти також можеш знімати е, цей процес на свою камеру.
На свою.
Дякую, зараз буду.
Тому можеш знімати. Якщо хочеш, можеш ти це зробити.
Давай, урочисто закину картоплю фрі. Я пам'ятаю, як це робити приблизно, тому що я працював де?
Закидуй, пам'ятай, обережно не кидай.
K F C. Брешу, як дихаю. Отак не впаде звідси камера.
Е, не повинно.
Все, go.
Прогреется разве що.
Закинули. І обережно опускаємо.
І потруси трошки, так.
Да, бачу. Все.
Витяжку ввімкнули, м'яско жариться.
Ну що ж, ми відкриваємось.
Так.
Йдемо перевертати табличку, нашу табличку. Как табличка на українському?
Табличка.
Табличка.
Табличка. Пара-па-па-пам. Відчинено.
Привітай там гості, я не знаю, дорога родина.
Ой. А я не помню, что с фольгой делать, Саша.
Просто держать и все.
Ты забрал камеру, которая снимает?
Ну что, как? Приложи фольгу, сейчас я соус. И еще соусом сверху. На отдачу. Смачного.
Спасибо.
Так, только держи, чтобы она не разваливалась. Тик. Смачного!
Щиро дякую.
Перша піта на сьогодні. Що ти думаєш?
Да, я еще Мясо супер. Картошечка идеально вписалась. Пита классно поджаренная и так просела, что удобно кушать. Ну, девять и девять из десяти.
Я там сниму рекламу вам, окей?
Да, давай.
Все. Короче, пацаны, идем. Пацаны, дивіться вообще, яка очередь, ну, типа, блин. Не приходьте. Кстати, охеренна э, стабілізація тут. Шаурмяу. Південний вокзал, K F C. Короче, Макдональдс. І тут шаурмяу.
Все.
Ну, тут відеорепортаж.
Самый сочный, самый мощный.
Типа, як знімають люди, як всі фанатіють від Стьопи. І я теж до одного моменту фанатів. Поки мені не дали в руки камеру. Я живий! Я сильний! Блін, пацани, це сама лучша шавуха, яку я їв.
Спасибо.
Спасибо.
Я це їм розказую, я оце їм розказую. Ну, вам теж велике спасибо. Стьопі, с- вам за відкриття.
Що далі ми робимо?
За відкриття дать. Блін, я чуть не упав! Пацани, це контент! За відкриття шаурмяу, пацани. Кстати, оці люди піднялись, вони катаються на Форді. Форді. Форд? Форді? Чи як воно там? Форд, Форд, ну да. Стьоп, я случайно показав оці номера, їх треба заблюрити. Стьоп, я реально случайно показав оці номера. А? Що? А що буде? Мені можна. А? Номера показывать. Это моя машина. <laughs> Пацаны, контент! Контент, бляха, муха.
Насипати інгредієнт? Що там?
Шавуха вкусна.
Моцарелла теж.
Да если что вырежется с одного, добавится во второй.
Після підрахунків. Після підрахунків. <laughs> Будуть.
Сформованим этим, как його, звітом.
Давай, звітуй. У нас каса сьогодні. Це до п'ятої вечора з десятої ранку, при тому, що були повітряні тривоги.
І ми ховались в укриття.
Тисяча?
Да, ховались в укриттях. Це ж укриття в нас.
Укриття.
Що?
Тисяча п'ятсот двадцять одна гривня.
тисяча п'ятсот двадцять одна гривня. Показую, закрите, що не можна показувати, там щось не можна.
Там можна все.
Коротше, ось. тисяча п'ятсот двадцять одна гривня.
Переможенька. Ну що, вже час прощатися?
Е, всім дякую, хто був, хто не був, приходьте, ми вас чекаємо. Настав кінець сьогоднішнього дня. Ми вже трошки завершуємо з прибиранням, потрібно ще зібрати деякі речі. Отже, е, знову всім дякую.
Дякую. Всім дякую. Час прощатись до наступного випуску. Е, Раді вас бачити в нашому шаурмяу. А якщо ще не куштували найсмачнішої шаурми, то ви знаєте, де нас шукати. Південний вокзал, е, недалеко від екомаркету. Шаурмяу. Ми вас чекаємо. Приходьте, буде смачна шаурма. Підписуйтесь на канал, тисніть лайки, е, натискайте дзвіночок.
Дзвіночки.
Е, можете дізлайки ставити, це також е, нормально. Отже,
А ще, щоб вони писали, як їм наша шаурма. Ті, хто були.
якщо ви пробували нашу шаурму, пишіть в коментарях, як вона вам подобається, не подобається, що додати, що забрати, можливо, якісь там соуси вам цікаві нові. Ну, та й все. До наступного випуску.
Покакаємося.
Пока-пока.